Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми знову поговоримо про слова і познайомимося зі словами ознаками предметів.
Дітки, погляньте, хто це з нами в хованки грає? Так, це кішечка, її звуть Груня. Розгляньте її та скажіть, яка вона?
Киця гарна, смугаста, зеленоока, ласкава, муркотлива, пухнаста та грайлива. Всі ці слова є словами-ознаками предмета, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ми використовуємо ці слова, коли хочемо розповісти про щось або про когось. За допомогою таких слів ми можемо описати будь-який предмет.
Знайдіть на картинці предмет за описом. Маленький, сіренький, боягузкий заєць. Залізна, швидка, червона. Машина. Квітуча, рожева, пахуча. Квітка. Великий, хижий, смугастий. Тигр. Круглий, смугастий, солодкий. Кавун.
Молодці, діти! А зараз спробуйте самостійно виконати вправу який, яка, яке, які. Треба підібрати по три слова ознаки предмета, сказавши спочатку про предмет, коли він один, а потім, коли їх багато.
Наприклад, один хрумкий маленький зелений огірок. Багато хрумких маленьких зелених огірків.
А тепер уважно послухайте загадку та знайдіть в ній слова ознаки предметів. А відгадку намалюйте. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене. Тож з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення!